Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Проїхався, понакривав наші капонірчики сіточкою маскувальною. І прикол в тому, що приїхав, де драбина. Ми собі зробили були так драбину нормальну ВТЗ. Ну, для обладнання капонірів. Просто зі стовбурів дерев збили, порізали. Приїжджаю, ну і вона стояла оперта об один наш капонір, так, збоку. Ну, тобто, <laughs> у тебе капонір, всі чудово знають, що це там ВТЗ-шний, один з ВТЗ-шних капонірів. Там оперта драбина. Ну, нормальна драбина, ну ти ж не бавишся в очі, щоб не відрізнити драбину від недрабини. Коротше, провів дослідження, чуваки попиляли на дрова і спалили. І спалили в пічці. Я це дізнався. Навіть там цвяхи побачив, що лишилися. Так, наші цвяхи з того. А у них дров вистачає. У них реально вистачає дров. Ну, тобто, я так, ви скажете, що там випадковість. Я рік з ними співпрацюю. Я думаю, що це не випадковість. Я думаю, це було так, що там. О, що це, драбина? Чия драбина? А, так це ж доброго драбина, того самого доброго, який вимагає постійно від нас нормальної якості роботи, який не дає нам там ютубчики там вільно дивитися, там домагається від нас результатів, вимагає від нас спілкування людською мовою. Так, а ми бідні овечки, нас ніхто не пасет. О, та ну, нащо йому драбина, хай робить офіцерський вихід на свої капоніри. Я роблю офіцерський вихід на мої капоніри, і побратими мої підлеглі, там, ВТЗшники, також роблять офіцерські виходи, залазять на ці капоніри і болт кладуть на отаких маленьких всіляких гімнястих громадян. Ми їх бачимо, ми їх чуємо, ми знаємо, хто вони такі. І перемагаємо. Разом боремо і поборемо.